Студія східного танцю «Магія Сходу» діє у Калуші вже п'ятий рік. Мистецтво белі-дансу під орудою Тетяни Кузевич опановують десятки юних танцівниць. Адже східні танці – це не просто ще одне хобі, це ідеальне фізичне навантаження для дитячого організму. Дівчатка – постійні переможці різноманітних конкурсів та фестивалів з белі-дансу. І підтвердженням цьому є 6 перших місць у міжнародному конкурсі зі східних танців «Кубок Європи», що відбувся у Польщі.
Ну, вони молодці, вони настільки зібралися і підготувалися, і виступили, і переживали, тому що конкуренти були і Білорусія, і з Росії були конкуренти, і так само і з України приїхали дуже сильні школи туди. Ну, було з ким позмагатися. Так, це не рядові якісь змагання, було дійсно дуже, дуже гарно, дуже класно.
Від калушанок неможливо було відірвати погляд, адже дивовижні костюми та щирі посмішки не відпускали глядачів, які в свою чергу дарували гарячі аплодисменти юним танцівницям.
Багато вражень і від конкурсу, і від поїздки. Взагалі дуже задоволена.
Крім золота, юні калушанки своїм мистецтвом завоювали 4 других місця, 1 третє та 3 четвертих.
Перше місце – це не головне, головне брати участь і добре виступити. Якщо дитині подобається, як вона виступила, що вона не переживала, вона задоволена, виходить та каже, ну все, відпрацювала на 100%, значить це вже перемога для дитини.
У східному танці своя філософія – це не просто рухи окремими частинами тіла, а індивідуальна історія танцівниці, емоція, призначена для глядачів, зазначає Валерія Чернюк.
Дійсно, дівчата хочуть танцювати, потрібно вчитися, не треба здаватися, треба йти далі.
Восьмирічна Саша Кузевич зі східними танцями мріє пов'язати свою подальшу долю, як мама. І хто зна, це поки дитяча мрія, яка має всі шанси стати реальністю.
Ну, хочу більше робити всякі танці, хочу стати зіркою і хочу їздити на всякі конкурси у Польщі, і не тільки у Польщу, а й в заграницю.
Кожна жінка обирає власну ціль. Як стверджує Тетяна Кузевич, у східному танці гармонійно поєднуються як спокуса, так і високе мистецтво. А філософія полягає у вираженні своїх почуттів за допомогою танцю і розкритті внутрішньої жіночності, яка зазвичай ховається десь дуже глибоко, не маючи виходу у вирі повсякденних справ.
Нести це прекрасне мистецтво в люди, бо це не тільки танець, це вигляд, це жіночність, це все саме краще, що є в жінці. <laughs> Так. Макіяж, гарний костюм, камінчики, це ж таке море задоволення.
Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.